Шановні депутати, на комісію прибуло п'ять депутатів. Кворум для проведення комісії є. На ваш розгляд виноситься слідуючий порядок денний. Перше про затвердження акту з безплатного приймання передачі з державної власності із сфери управління Державної казначейської служби України у комунальну власність Андрушівської міської територіальної громади в особі Андрушівської міської ради захисної споруди цивільного захисту. Надія Володимирівна Хорова. І земельне питання. От. Є в депутатів якісь доповнення до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається. Пропонується слідуючий регламент. Для інформації по питанню до п'яти хвилин, виступаючим до трьох. Засідання провести в межах півгодини. Інші пропозиції будуть? Час, півтора. Час. Хорошо. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається. Ми переходимо до розгляду питань. Про затвердження акту безоплатного приймання. Надія Володимирівна.
Всім доброго дня. Затверджуємо акт безкоштовного приймання передачі ці- споруди цивільного захисту, захисної споруди цивільного захисту ПРУ, е, яке знаходиться по вулиці Зозулінського, сім Б в місті Андрушівка Бердичівського району, із ко- державної власності і сфери управління Державної казначейської служби України у комунальну власність Андрушівської міської територіальної громади в особі Андрушівської міської ради.
Нема запитань? Немає. Пропонується рекомендувати сесії Ради затвердити акт безоплатного приймання передачі. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Приймається. Наступні земельні питання. Ольга Михайлівна.
Доброго дня. Е, Пакетно.
Так, так.
Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у власність. Хорова Надія Миколаївна, Ж Б десять соток, Андрушівка, вулиця Дмитрівська, шістдесят один. Куліш Наталія Олександрівна, О Ж Б двадцять п'ять, Яроповичі, вулиця Садова, один.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність. Кирилюк Володимир Васильович, О Ж Б десять, Андрушівка, Дмитрівська, сімдесят чотири, Кацапчук Тетяна Адамівна, О Ж Б шістсот вісімдесят чотири, Андрушівка, вулиця Молодіжна, сімнадцять. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передати у спільну сумісну власність, так як е, належить не одному громадянину, а декільком право власності на житловий будинок, тому і земельні ділянки ми передаємо у спільну сумісну власність. Захаркевич Юлія Йосипівна, Рокіцька Оксана Васильівна, О Ж Б чотирнадцять соток, Антопіль, вулиця Молодіжна, сім. Яковчук Івана Олегівна, Гладишева Ярослава Олегівна, О Ж Б двадцять п'ять, Нехворич Миру п'ятдесят один. Дев'ятко Валентина Миколаївна, Ільїна Тетяна Анатоліївна, Дев'ятко Володимир Анатолійович, О Ж Б десять, Андрушівка, вулиця Будівельників, двадцять. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду. Світло Володимир Євгенійович для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту Андрушівка, провулок Шевченка, десять, загальної площі сімдесят п'ять соток. сімдесят п'ять складається із двох ділянок. Одна ділянка п'ятдесят п'ять, друга двадцять, на якій розташовано майно, що належить на праві власності. Е, Рекомендуємо термін оренди сім років і орендна плата дванадцять відсотків. дванадцять відсотків це буде дві тисячі чотириста п'ять гривень. Мельник Ніна Олександрівна для ведення товарно сільськогосподарського виробництва загальною площею тридцять дев'ять га за межами населеного пункту Павелки. Е, Термін оренди рекомендуємо сім років, орендна плата дванадцять відсотків.
Добрий день.
дванадцять відсотків це буде тринадцять тисяч двісті шістдесят гривень. Немає питань, можу продовжувати. Припинити конфлікт інтересів.
Да, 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 да.
Е, Припинити право оренди та передати у власність земельну ділянку. Лінкевич Аллі Петрівні було подаровано житловий будинок, а земельна ділянка перебувала в оренді. Сьогодні при купівлі-продажі, даруванні будь-якій цивільно-правовій угоді нотаріуса переходить, якщо земельна ділянка була у власності, переходить у власність, якщо була в оренді, автоматично переходить в оренду. Дана гром-, даній громадянці подаровано бу-, було житловий будинок, земельна ділянка була в оренді. Так як вона своє право на приватизацію не використала, вона звернулася. Є сплата орендної плати за цей період і просить передати у власність. Тому ми припиняємо Лінкевич Аллі Петрівні цю оренду на десять соток в місті Андрушівка, вулиця Хлібна, тридцять два. І в зв'язку з тим, що дана громадянка не використала, земельна ділянка сформована, документацію не потрібно розробляти, ми передаємо даній громадянці земельну ділянку у власність.
Шановні депутати, тут конфлікт інтересів, то я прошу це питання проголосувати окремо.
У мене конфлікт інтересів.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це за що? Подожди, не спішіть.
Лінкевич.
Десяте питання.
Десяте питання.
Заява.
Лінкевич.
Дівчата.
Пункт десятий.
Ну, чекай.
Читають.
Голосуйте.
Читають.
Мгм.
Поки.
А що тут не так, по-твоєму?
Та все так.
Це дочка його, він не буде голосувати.
Це конфлікт не це дочка. Я не буду голосувати, просто ставлю на голосування. Хто за те, щоб припинити право і передати у власність? Хто за? Хто проти?
Продовжуємо.
Приймається. Наступне.
Передати у спільну сумісну власність земельну ділянку. Е, Даний житловий будинок було м, як приватизовано чи передано у власність Ковальчук Наталії Леонідівні лікарю, але так як вони прописані, право власності у них на п'яти чоловік. Тому і земельну ділянку ми також передаємо е, співвласникам житлового будинку. Ковальчук Наталія Леонідівна, Ковальчук Олександр Миколайович, Корець Анастасія Миколаївна, Ковальчук Назар Олександрович, Ковальчук Емір Олександрович, десять соток, місто Андрушівка, вулиця Житомирська, не дописала, двадцять, здається, один.
Наступне.
Можна, так. Е, Внести зміни до рішень е, сесій та виконкомів. Внести зміни до рішення виконавчого комітету Нехворщанської сільської ради стосовно передачі Біденку Івану Павловичу земельної ділянки для будівництва обслуговування було передано шістнадцять соток, при обмірі встановили нуль шістнадцять п'ятдесят два. Внести зміни в рішення двадцять другої сесії п'ятого скликання Андрушівської міської ради про затвердження матеріалів по Дем'янюку Леонтію Васильовичу. Міняємо площу, було тринадцять п'ятдесят чотири, міняємо на площу дванадцять двадцять один, зменшилась площа О С Г. Внести зміни до рішення виконавчого комітету Миньківецької сільської ради від третього листопада дев'яносто третього року номер двадцять шість стосовно Завалюк Павліни Федорівні. Їй було передано у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку двадцять п'ять, при обмірі встановили нуль п'ятнадцять сімнадцять. Внести зміни до рішення виконавчого комітету Нехворщанської сільської ради від тридцять першого нуль першого дев'яносто сьомого номер шість стосовно передачі Контушу Івану Григоровичу земельної ділянки для садівничого, в садівничому товаристві для садівництва. Цифру було передано дванадцять, при обмірі встановлено десять з Соток. Внести зміни до рішення виконавчого комітету Гальчинської сільської ради народних депутатів двадцять п'ятого листопада дев'яносто сьомого року номер сто чотири в частині передачі Стрілківському Петру Федоровичу земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Передали дванадцять, при обмірі встановили нуль чотирнадцять тридцять вісім. Вносимо зміни в рішення виконкому, рішення сорок третьої сесії Андрушівської міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого нуль третього про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду ес ве ге Шевченківське. А саме, у нас була ділянка шість, сьогодні ділянку шість ділимо, ну, додаємо ще одну. Шоста ділянка міняємо цифру двадцять п'ять на шістнадцять, але доповнюємо ще однією ділянкою. Оцю шосту ділянку ми поділили на дві. І доповнюємо ділянкою чотирнадцять, вісім соток, провулок Шевченка десять. Крім того, у нас було ще одним рішенням передано для інших потреб, надано дозвіл. Цифру чотири міняємо на цифру тридцять, цифру чотири міняємо на цифру вісімнадцять та продовжуємо термін дії цього рішення до нуль першого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Ви ж теж не голосуєте?
Давайте поставимо це питання, тут теж конфлікт інтересів. Ставлю на голосування, хто за те, щоб внести зміни до рішення третьої сесії Андрушівської міської ради. Прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Далі.
Внести зміни до рішення виконавчого комітету Нахварщанської сільської ради народних депутатів від одинадцятого нуль п'ятого дев'яносто четвертого номер чотирнадцять стосовно передачі земельної ділянки для ведення особистого підсобного господарства Мельник Ніні Іванівні. Передали нуль двадцять п'ять, при обмірі встановили нуль двадцять три шістдесят шість. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду Николюк Василь Миколайович для городництва орієнтовною площею двісті тридцять п'ять га в місті Андрушівка, вулиця Станційна. Він оформив земельну ділянку, яка пере-, пере-, була передана йому у власність, приватизована, і лишки землі оформляємо городництво. І ес ве ге Шевченківське для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею нуль шістдесят п'ять за межами населеного пункту міста Андрушівка, вулиця Дмитрівська, сорок два.
Давайте питання так само, тут конфлікт інтересів. Ставлю на голосування, хто за, хто проти, утримався, приймається.
Відмовити в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. До нас звернувся Андрушівський районний суд щодо відведення земельної ділянки, надання дозволу орієнтовною площею одна сотка. Це саме ця земельна ділянка, яка заїзд іде до житлового будинку і до магазинів. Надати ми її не можемо в зв'язку з тим, що це є землі загального користування. Якщо ми надамо таку земельну ділянку, ми закриємо доступ до магазинів і до житлового будинку. Тому ми і відмовляємо. Відмовляємо в зв'язку з тим, що не відповідає вимогам законів, і земельна ділянка відноситься до земель загального користування, проїзд проїзд. Є питання?
Ні.
Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Гринишину Ярославу Євгенійовичу на об'єднання земельних ділянок, що перебувають в оренді для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Було дві адреси, одна площа нуль десять двадцять по Лисенка дев'ятнадцять А і друга площа нуль вісімдесят п'ять шістдесят по Лисенка двадцять дев'ять. Об'єкти нерухомості він уже об'єднав в одну адресу Лисенка дев'ятнадцять А і проситься земельні ділянки. Вони, ну, можуть бути однією земельною ділянкою, то він просить і дати дозвіл щодо виготовлення документації на об'єднання земельної в одну єдину. І в послідуючу з передачу, як і було. Нема питань.
Нема.
Продовжити термін оренди земельної ділянки. До нас звернулася ТОВ Андрушівська автостанція щодо продовження терміну дії договору оренди. Ем, вивчивши питання, пропонуємо продовжити їм лише на один рік, враховуючи їхню ту судову, що йдуть судові справи, то ми їм рекомендуємо продовжити на один рік з тією самою площею, з тим самим кадастровим номером, всі ті самі залишаючи умови, які були в договорі, і оренду, але з однією умовою, що ми тільки на один рік. Орендна плата у них була дванадцять відсотків, дванадцять відсотків і залишаємо.
Це автостанція?
Автостанція.
Я прослухав, а в зв'язку з чим спочатку?
А що судові спори? Що там?
Е, що в зв'язку з чим?
На один рік. Чого?
Е, враховуючи, що у них ідуть судові справи.
З ким вони судять?
З міською радою.
Міською радою.
Да?
Міська рада судиться з ними.
Да. Ми їм продовжуємо, щоб не утрим... ну, щоб не втрату квадратів.
Самовільно забудовано чотириста квадратів землі самовільно, тепер вони її просять узаконити, дати їм в оренду.
Можна продовжувати.
Да, то ми, да.
Передати в оренду земельну ділянку ТОВ Трилія Плюс, Трилія Плюс це об'їзна заправка. Терміном на п'ять років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі загальною площею нуль сорок два двадцять вісім, вулиця Лисенка, чотирнадцять. На п'ять років орендна плата дванадцять відсотків.
Це яка заправка?
І
Яка заправка?
На об'їзній.
На висадку.
Там, де айпішна була колись.
А М П.
Да, ті, ну, АМП вона йде, але там власник,
Біля маслосирзаводу?
Да, да.
Так.
да, то Трівія Плюс, він так і є. То вони й продовжують. І надійшла документація, якщо ви пам'ятаєте, ми давали дозвіл на поділ земельної ділянки по Лебединцях з послідуючою передачею для городництва. Документація вже розроблена, ми її поки затверджуємо, цю технічну документацію, реєструємо право комунальної власності і тоді ми вже власника, не власникам, а громадянам будемо надавати дозвіл на виготовлення документації з метою вже отримання в оренду. Не зачитувати тридцять ділянок. Ви бачите тридцять ділянок, є площа.
Угу.
І знову ми все-таки вертаємося до Кондратюка. Ми мусимо його розглядати, бо якщо ми не будемо розглядати, це буде бездіяльність. Тому знову Кондратюк Юрій Анатолійович, поділ земельної ділянки, ми виносимо. Вже третій раз.
То ми її теж маємо проголосувати окремо?
Дане питання будемо голосувати окремо.
Угу.
двадцять шосте питання. Ми три рази вже... Це третій раз.
Ну, мені здається, це третій раз.
Третій раз ми утрималися.
Да, третій.
Є пропозиція проголосувати це окреме питання, а потім всі загальні. двадцять шосте питання: надати дозвіл на поділ земельної ділянки комунальної власності. Пропонується утриматися. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Утриматися, чи як ви ставите на голосування
Хто за?
Хто за?
питання?
Хто проти?
Як ви ставите
Я
Я трохи, на- трохи
питання на голосування?
зранку.
зранку ще.
Петро Миколайович
Як?
Утримався.
Ні, ну так.
зарапортувався.
Зарапортувався, так. Да. З самого ранку. От.
Володимир Петрович, а ви як?
І ставлю на голосування всі остальні пи-
За.
Я за.
Ти за? Ну, то п'ять утрималися. От. І прошу, ставлю в цілому всі питання на голосування, крім тих, що ми вже голосували. Хто за те, щоб прошу голосувати. Хто проти? Приймається.
Дякую.
Нема запитань. Дякую всім.
Спасибі. Чекаємо на сесію.
Через сорок хвилин на сесію.
Оперативно. Да. Я ще піду зараз, може, її буду.